Сьогодні приготую легкий літній десерт без випічки, бо мені подарували цілий ящик приправ і желе від бренду Iris. За допомогою кончалки подрібнюю в крихту пачку печива до кави. Вливаю розтоплене вершкове масло, перемішую і трамбую у роз'ємну форму за допомогою тієї ж самої кончалки і поки ставлю в холодильник. Для другого шару беру сир, згущене молоко, сметану, розтоплений желатин, перебиваю блендером до однорідності. Викладаю цю суміш на перший шар, рівномірно розподіляю і знову прибираю до холодильника. Пачку желе зі смаком лісових ягід розчиняю у трьохстах мілілітрах гарячої води і залишаю остигати до кімнатної температури. А поки декілька ягід полуниці нарізаю слайсами і викладаю наступним шаром. Цю всю красу заливаю розведеним желе та прибираю до повного застигання у холодильник. При приготуванні цього десерту головне мати терпіння, щоб дати застигнути кожному шару. Гралась я з цим десертом півдня, але результат мене тішить, він має гарний вигляд і неперевершений смак.